Львів – головне місто Західної України, добре відоме туристам старовинною архітектурою та затишними кав'ярнями із середньовічними інтер'єрами. Та поки весь світ їде до нас, щоби зануритись у минуле, нове покоління львів'ян мріє творити сучасне обличчя рідного міста. Школа дизайну Creative – це спеціальний навчальний заклад для дорослих, створений групою молодих професіоналів у галузі дизайну. З 2014 року навчання у школі ведеться за 9 спеціальностями: це дизайн інтер'єру, ландшафтний дизайн, дизайн та рестайлінг власного помешкання, візуальний мерчендайзинг, проектування одягу, декораторство, цифровий арт та концепт-дизайн, рисунок і живопис. Ми віримо, що наші студенти зможуть зробити свій внесок в розвиток дизайну в Україні, а їхні роботи стануть частиною естетики нового Львова.
Saving yourself for the day the sun won't go away. You're hiding behind all the lies that you believe. Always the ones who pick 'em the little.